Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Tesla Model три. Автомобіль дві тисячі двадцять третього року. Машинка повністю на ходу. Автомобіль не був битий. Гарний білий колір. В автомобілі батарея шістдесят два кіловата. Чорний салон. В машинці пробігу сорок чотири тисячі, шістдесят чотири тисячі кілометрів. Ніяких помилок немає. Тому, кого цікавить така Tesla Model три, пишіть нашим менеджерам.